Останній день дві тисячі шістнадцятого. Це був насичений рік. З Н О, випускний, нові друзі, Відень, перша сесія, кохання. Невже це все просто стає спогадами, історією? А що попереду?
Good morning, Merry Christmas, Happy New Year, Jingle Bells! Ух, класно прокаталася. А ти чому принишкла? Про подарунки для нас думаєш?
А тобі лише подарунки. Чула, як ти уві сні нову версію пісні Потапа мугикала. О-о-о, люди, люди, о-о-о, хочу нове худі.
І чого нахмурилась? Краще заглянь на сайт Бйонс. У її різдвяній колекції є прикольне худі. І, до речі, піжама з лимончиком теж непогана.
М, Чур, я її вже в Санти замовила. О, наша Соня. Зустрічайте. <clears throat> Новоспечена ведуча програми «Фейс-контроль» Юлія Попельницька!
Не вставайте, такі пафосні представлення зовсім не обов'язкові. А ось від філіжанки кави зранку я відмовлюся. Дякую за турботу.
Який у нас план на сьогодні?
Ого, справ купа, аби встигли.
Ну тоді завершуємо нашу трапезу і гайда піднімати настрій інтер'єру. Негоже йому похмурим таким зустрічати новий рік.
Дівчата, а ви чули, що Джіджі Хадід стала найпопулярнішою моделлю в Інстаграм? Цього року на її блог підписалося ще шістнадцять мільйонів користувачів.
Молодчинка, вона мені подобається, але до Гома з фешн-зірці ще ого-го. Селена знову очолила топ найвідоміших зірок соцмереж. Її сторінку моніторять понад сто три мільйони фанатів.
Хм, дивно, як співачка вона не така популярна. Я переглядала щорічний список кращих з кращих за версією Google. У меломанів фаворити твенті один Pilots, Бібер і Дрейк.
Ну, а як же його кохана, Дрейка маю на увазі.
Ріані цього року не дуже фортунить на музичні премії. Хоча в шістнадцятому вона випустила суперовий альбом. Та й в білборді її найбільше.
Вуаля! <laughs> Інша справа. Тепер і не соромно Новий рік у гості запрошувати.
А котра там година?
Майже одинадцята.
О, то ми ще встигнемо б'юті репетицію провести.
Ванна моя.
Для початку треба визначитись з модними кольорами прийдешнього року.
Так, так, так. Півник вогняний, тож перше місце в хіт-параді посідає червоний.
Не лише. Придивися до язиків багаття. Хіба вони на сто відсотків багряні?
О, якщо так, то до трендових кольорів можна додати і фіолетовий, і жовтий, і синій, і зелений.
Є незмінне правило – виділяти або губи, або очі. У дві тисячі сімнадцятому в пріоритеті дзеркало душі.
Як я?
Супер! Тобі б ще б кілька червоних прядок і від господаря року не відрізнити. Ну ти чого? Я не жартую. Кольорові пасма – це новий б'юті-хіт.
На свято хочеться чогось яскравенького. А що додасть нігтям сяйва, як не блискітки?
А ще камінчики, стрази. І, звісно ж, паєтки! Новорічний лук повинен бути блискучим.
Або шику можна додати за допомогою прикрас.
Хвилиночку уваги, дівчата. Візьміть собі на замітку. Це тренд новорічної ночі. Мені личить?
А чому саме хвіст? Як для мене, занадто просто.
А ще півника задобрити, йому сподобається.
М-м, не знаю. Моя душа бажає чогось пафоснішого. Головне не переборщити.
Тобі зась, а мені можна. У макіяжі дві тисячі сімнадцятого надмірність не заборонена.
Може, і справді хвіст занадто просто. Тоді нехай моє волосся відчує свободу. А що? Розпушене, хвилясте, з ажурними косами. Мені пасуватиме. Чи зробити класичний безлад?
Пір'я – найголовніший козир кожної модниці.
Екстравагантно.
І не кажи, мейкап-майстри теж рекомендують пір'я. Не хочеш ліпити? Намалюй.
Як думаєш, обрати вільне чи приталене?
Я за другий варіант. Але законодавці моди радять легкі повітряні тканини.
Вау, класна сукня! Зроби оксамитовий дизайн нігтів, і ти богиня.
Brush. I feel the moment as it slips.
Лише чотирнадцята тридцять? Та може в повній готовності.
Не в повній. Що подамо до святкового столу?
О, з цим проблем не буде, я підготувалася. Вогняного півня потрібно зустрічати легкими, вишуканими стравами. Жодних холодців, тим паче курячих. І взагалі про птицю забудьте.
Тоді найоптимальніший варіант – салатик. А, це вже не знадобиться.
Вам салат зелень не потрібна?
А, ні, але стіл нею можна прикрасити. Господар дві тисячі сімнадцятого її просто обожнює.
А ми чого сидимо? Гайда робити фруктову нарізку. Без неї Новий рік взагалі не настане.
Це всі наші солодощі? А торт буде?
А як же?
Ось! Усю ніч трудилася.
Номер партії. Ого! Та ти не лише нам пекла, тут на півміста вистачить.
Старалася.
Може, нігті перефарбувати.
Я вже всі журнали перелистала до дір.
Може, ми збиратися підемо, гляди, і час мине.
Я вже не можу стільки чекати, коли той новий рік настане.
У мене є ідея. Ми готові, стіл накритий. У чому проблема? Годинник? Так ми його переведемо.
Мені це не подобається. Хтось є за? Що трапилося? Хто вимкнув світло?
Є денний час і час нічний, є літа час і час зими. Ніхто не може вказувати природі.
Це хто?
Ви порушили звичний плин часу, і щоб виправити цей невдалий жарт, повинні подарувати Всесвіту добру справу.
Яку справу?
Що за справа?
Що за що?
Справа,
Що робити?
Що нам треба зробити?
я не знаю, що.
Я не знаю.
Інакше Новий рік не настане зовсім.
Який у нас план на сьогодні?
А я вже тобі відповідала.
Трясця! Ви пам'ятаєте, що ми накоїли вчора? Сьогодні.
Е, тобто це був не сон? З нами справді розмовляв годинник? Жіночим голосом?
Ага. І якщо згадати, що він говорив, то все треба терміново виправити.
Добра справа. Добра справа, добра справа. До півночі встигнемо. Які будуть пропозиції?
Погляньте, як сяють їхні оченятка, як приємно бути для когось чарівником. Ага, я теж відчуваю себе супергероєм, хоча нічого надприроднього ми не зробили. Просто подарували малюкам частинку уваги та любові. Таке може зробити кожен. І не лише на свято.
І що не так?
Не розумію. Добру справу зробили і знову реплей.
Може, ми щось прогавили чи голос слухали неуважно.
Все, мене ця невизначеність втомлює. Піду прогуляюсь.
Я з тобою. Ой, а хто тут у нас такий? Бідолашний, напевне, загубилася. Чи тебе кинули на призволяще? Скільки жорстокості у цих людей.
Який бешкетник! Здається, ми йому сподобались.
Візьмемо з собою.
Дівчата, дівчата!
Хм, прогулянка на неї гарно вплинула.
Дивіться, кого ми вам принесли!
Яка ти замурза! Хочеш жити у нас? Тоді шоу імпровізація, перевтілення.
Пані та пані, зустрічайте наш новий друг Шила в новому амплуа.
Ми тебе ніколи не покинемо.
Шилка, лиця.
Мені вже набридло прокидатися тридцять першого грудня.
Серйозно, не розумію, що нам ще треба зробити, щоб вибратись з цієї петлі часу?
Наша проблема не найгірша в світі. Послухайте. Куди зникає диво? Для сотень стареньких українців створити новорічну атмосферу – недосяжна розкіш. У них на свята лише самотність.
Як це сумно. А може, ми не випадково потрапили на цю замітку? Може, це знак?
Якщо так, то я знаю, кому ми можемо подарувати бодай краплиночку дива.
Дівчата, ви також це відчуваєте?
Те, що сльози солоні.
Те настільки солодко дарувати людям добро.
Дівчата! Хвилина до півночі! Нумо загадувати бажання!
Хочу, щоб цей рік був насичений барвистими, гучними і незабутніми подіями.
Новин лише гарних, перспектив величезних, друзів не фальшивих, емоцій позитивних.
А якщо клопотів, то лише приємних.
Девіз дві тисячі сімнадцятого. Що посієш, те й пожнеш. Моя мрія, щоб усі люди на планеті стали трішечки добрішими і любили одне одного. Це безкоштовний подарунок, але разом з тим безцінний.
З Новим роком!